Для Марі Зволенські буття втратило свою легкість сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. У той день терористи вбили дванадцятьох співробітників сатиричного тижневика «Charlie Hebdo». Серед загиблих був і її чоловік Жорж Воленський, один із засновників та карикатурист «Charlie Hebdo».
Donc il parlait énormément de sa mort.
Незадовго до теракту мій чоловік багато говорив про смерть.
Je sais pas, il y avait une espèce de prémonition, enfin une pensée prémonitoire.
Він ніби щось передчував, а я ж навіть не знала, що Charlie Hebdo вже так часто погрожували.
Et je n'ai pas, je n'ai pas pensé aux menaces sur Charlie Hebdo. Je...
Інакше я попросила б його більше не ходити в редакцію.
Par conséquent, je n'ai pas, je n'ai pas pu l'aider. J'aurais pu lui dire, eh bien, tu ne vas plus à Charlie Hebdo.
Він міг би відправляти свої малюнки електронною поштою, тоді він не опинився б того дня в Шарлі.
Voilà, tu envoies tes dessins par Internet et tu n'y vas plus.
Це був щасливий шлюб. Навіть після сорока семи років спільного життя Жорж регулярно робив дружині креативні освідчення в коханні. Тепер вони нагадують їй про втрачене сімейне щастя.
Parce que quand on a vécu très longtemps et aimé quelqu'un pendant très longtemps, c'est comme si on vous avait arraché une partie de vous-même.
Коли так довго з кимось живеш і кохаєш його, а потім він умирає, це ніби виривають частину тебе самого.
Portait sur moi ce regard d'amoureux. Mais en même temps, il avait un regard qui me donnait confiance.
Він завжди так закохано на мене дивився, що я почувалася від цього більш упевнено.
C'est ça qui est très important pour moi, c'est de ne plus avoir ce regard sur moi, d'être obligée de faire seule.
Тепер я мушу самотужки справлятися з усім.
Якось жити далі мусять і ті карикатуристи «Charlie Hebdo», яким вдалося вижити після жахливого теракту. Дехто вирішив кардинально змінити свій шлях. Серед них і колумніст та лікар швидкої допомоги Патрік Пелу.
Mon Charlie Hebdo, euh, les, mes amis sont tués, et c'est, c'est important pour moi, pour continuer à vivre, de ne plus participer à ce journal.
Мого Charlie Hebdo більше не існує, мої друзі мертві. Аби жити далі, я мушу покинути Шарлі, адже щоразу, коли я туди приходжу, в своїй уяві я бачу там моїх мертвих друзів.
Ce n'est pas possible. À chaque fois que vous venez, vous voyez euh, vos amis qui vous manquent, euh, ça aide pas du tout. Hein.
Після січневих терактів здавалося, що країна досягла дна відчаю. Однак тринадцятого листопада минулого року терористи знову атакували французьку столицю. Жертвами стали сто тридцять осіб. Лікар швидкої Пелу в ту ніч був на чергуванні.
On a cru qu'on ne connaîtrait pas la guerre, et là, on se réveille avec la guerre.
Наше покоління завжди вірило, що нам не доведеться переживати війну, але нині війна панує довкола нас, ми близькі до відчаю.
C'est désespérant. C'est l'enfer.
Це пекло, ніщо не зможе полегшити наш біль.
Il n'y a pas de choses qui pourraient nous calmer, ou en se disant euh, on va, on, on va, on va tuer l'ennemi et puis ça sera fini.
Ми не можемо просто знищити нашого ворога, бо він – терорист, один із нас.
Là, l'ennemi, il est intérieur.
Марі Зволенські впевнена, на терор може бути лише одна відповідь – без страху дивитися в очі загрозі нових атак.
C'est une guerre de culture.
Це війна культур.
C'est notre culture contre la leur qui est beaucoup de l'ignorance.
Наша культура проти культури невігластва. Ми повинні жити далі зі своїми традиціями й уподобаннями, зі своїми друзями і провокаціями, з усім тим, що робить нас французами і європейцями.
Euh, par conséquent, il faut continuer à vivre tel que nous vivons, avec nos mœurs, avec nos plaisirs, avec nos provocations, euh, avec tout ce qui fait que nous sommes Français, que nous sommes surtout Européens.
Марі Зволенські написала книгу про напад на редакцію «Charlie Hebdo», а ще вона продовжує публікувати малюнки свого чоловіка. Утім, вона сумнівається, що колись віднайде спокій. Біль за чоловіка назавжди залишиться у її серці.